Ускладнення під час пологів, асфіксія, передчасне народження. Ці слова не просто медичні терміни. За ними стрес, сльози та безсонні ночі батьків немовлят. Та у Дніпрі працює система, яка допомагає виявити і вчасно подолати можливі порушення у малюків. Катамнестичне спостереження – це моніторинг стану здоров'я дитини. Його призначають малятам, які народились передчасно, мали ускладнення під час пологів. Лікарі регулярно перевіряють, чи все в порядку з немовлями, і якщо помітять хоч якесь відхилення від норми, негайно діють.
У мене було кесарево. І переживали, щоб з ним було все хорошо.
Мама Ксеня народила сина вчасно, на тридцять восьмому тижні. Втім, Дмитрик був кволим, тож потрапив під катамнестичне спостереження. Лікарі вчасно виявили порушення опорно-рухового апарату.
Не могла вона вже переворачувати на живот і на спину, з живота на спину. Зараз перевертається. Сидіти теж, ну, ну, поки що з підтримками <laughs> сидимо, но вже питаємося сидіти. Так, як мама я задоволена. Цією лікарнею іменно даже. І, і лікарями. Да.
Дитина у визначений термін не тримає голову, не починає сидіти або ж не реагує на звуки. Все це привід бити на сполох, кажуть медики. Додають, деякі батьки ігнорують симптоми і думають, що маля переросте. Втім, якщо вчасно не відреагувати, затягнути з проблемою, помилку буде вкрай складно виправити.
До катамнестичного спостереження можуть звертатися такі діти, як від нуля до трьох років, які народились передчасно, які народились з вадами розвитку, у яких була перинатальна жовтяниця, да, вони перехворіли жовтушкою при, ну, під час народження, да, в пологовому відділенні, діти після переливання крові та діти після реанімаційних заходів. Тобто це діти, які не просто народились здоровими, але мають якусь патологію або, ну, ваду розвитку.
Мама приходить з дитиною, проводять огляди, отримують поради, їх підтримують психологічно, бо найстрашніше – це не знати, що з твоєю дитиною. А тут пояснюють, показують та розказують і дають напрямок, як діяти далі.
У нас є дітки, які були з вадами розвитку, з руховими порушеннями. На ранніх етапах виставлений був порушення моторних функцій дітей, і ці діти спрямовуються в наше реабілітаційне відділення. Майже всі діти з катамнестичного спостереження проходять реабілітаційні заходи в нашому реабілітаційному відділенні, і є позитивні відгуки і батьків, і позитивний результат у пацієнтів.
Катамнестичне спостереження – це не діагноз, додають медики. Це шанс не пропустити важливого. Саме тут розпочинається реабілітаційний шлях. Без зайвої тривоги, але з максимальною увагою. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.